Майбутнє України може визначати лише сам український народ. Про це у спільній заяві напередодні саміту Дональда Трампа і Путіна на Алясці наголосили голови парламентських комітетів у закордонних справах низки європейських держав та Європарламенту. Яка нині роль міжпарламентської дипломатії у відстоюванні територіальної цілісності та суверенітету України, власним баченням поділились народні депутати.
З початку повномасштабного вторгнення міжпарламентська дипломатія відіграє все-таки більш важливу роль, тому що саме парламенти, національні парламенти наших країн-партнерів, вони формують порядок денний діяльності своїх урядів, вони затверджують бюджети. І це важливо, що така заява є, бо це послідовні дії стосовно підтримки України в світі, як е, на рівні дипломатії, так і на рівні фінансової і військової допомоги, що є надзвичайно важливо. Саме за час повномасштабного вторгнення українська зовнішня політика, міжпарламентська дипломатія набрала нових обрисів, тому що наш голос чують наші партнери і допомагають тиснути на країну-агресора, як на дипломатичному рівні, так і на рівні посилення санкційного тиску.
На перший погляд, міжпарламентська дипломатія викликає у людей там якісь певні відчуття того, що ну поїхали за кордон, поїздили. Але це не формальні візити, це серйозний реальний інструмент, інститут, так би мовити, скажу, впливу на національні уряди всіх країн, які нас і підтримують, і перебувають в тих чи інших структурах. Я маю на увазі Європейського Союзу, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентська асамблея НАТО, Парламентська асамблея О Б С Є, там, де обговорюється ряд питань, ухвалюються резолюції, монтується суспільна думка. Це можливість впливати на національні уряди, представникам національних парламентів, покращувати або тиснути, аби санкційний тиск був з боку урядів їхніх країн був на Росію дуже серйозний. Це дасть можливість пришвидшувати фінансову, військову допомогу, так би мовити. Ну і, звісно, це дасть можливість десь там з часом кримінальної відповідальності для росіян, які розпочали, розпочали цю жахливу війну.
Ми є свідками дуже складних і непростих подій, які щодня змінюються. І сьогодні от якраз відбувається зустріч у Вашингтоні і на президента України, і президента Сполучених Штатів Америки, а також буде велика делегація представників країн Європи. І, власне, ми бачимо, що позиція європейських лідерів, і не лише європейських, значною мірою формується під впливом багатьох факторів, і поміж яких міжпарламентська комунікація є чи не такою базовою, тому що насправді це голоси не однієї людини, це голоси делегацій, представників парламентів. І, власне, саме така комунікація забезпечує, я б сказала, знаєте, достовірну, об'єктивну і комплексну інформацію, яка так важлива для об'єктивної оцінки подій.
Ці тижні, коли, ну, мабуть, ми найближче наблизились до завершення війни, дуже важливо, щоб працювала і парламентська дипломатія, і наші дипломати, безумовно, ми бачимо лідерство Володимира Зеленського, який згуртував наших європейських партнерів. І дуже важливо, що в Вашингтоні вони також будуть на спільній зустрічі, і у нас позиція спільна з в, ну, більшістю, абсолютно більшістю країн європейського континенту про те, що має бути повага до суверенітету і територіальної цілісності України, і що не можна змінювати кордони силою. І в випадку парламентської дипломатії це ще й публічність, бо ці заяви, наприклад, заява Комітету закордонних справ, розмови спікера парламенту із спікерами інших парламентів, пана Стефанчука і його візаві. Наприклад, я, як віцепрезидентка партії АЛДЕ, Альянсу лібералів демократів за Європу, це європейська партія, яка об'єднує десятки партій в різних європейських країнах, ініціювала заяву, власне, також на підтримку української позиції в переговорах і в тому, що не може бути поступок агресору і не, не можна не поважати територіальну цілісність, і також, що санкції мають тільки посилюватися, якщо Росія не піде на справедливий мир.